Из чего же сделаны наши мужчины? Из татушек и проколотых ушек? Из иллюзий и банановых смузи сделаны наши мужчины.
Одним воювати, а іншим відбріхуватись і прославляти вєлікую рАсію. Поки на Росії челядь відправляють на фронт у якості гарматного м'яса,
У нас от полка же тут уже ничего не осталось.
синочки впливових татусів служать лише у диванних військах. Або ж отримують довідку із заповітним текстом «До служби непридатний». Чому синок путініста Олега Газманова, сорокаоднорічний Родіон, ніяк не візьме до рук зброю? І чи правда, що яскравий путініст Харатьян жене свого хворого сина на фронт? Гардемарин на пенсії. Актор Дмитрій Харатьян ще з дві тисячі чотирнадцятого активно підтримує російську агресію щодо України, а повномасштабну війну вважає майже священною.
Мы защищаем свою территорию, а вы все ближе, ближе.
Так от, цей путінський блазень заявив, що готовий відправити на фронт свого сина Івана. Недолугі зет-патріоти від такого аж у долоні плескали, мовляв, ото відданість кремлівським ідеям. Харатьян зазначив цю ситуацію так, що він з сином це обговорював. Хлопець начебто зауважив, що у нього є якась по здоров'ю стаття, але це в мирний час, тож якщо що, то він готовий.
Поскольку судьба и Родина едины, как поется в песне из фильма «Гардемарины», то и для меня не было никаких сомнений.
Головне у цій тезі «якщо що». Так от, насправді, воно означає, мій синочок готовий стати частиною диванних військ. Ну або ж залишитись у театральному тилу, як татусь. За словами Харатьяна, його нащадок, попри проблеми зі здоров'ям, які саме невідомо, як справжній руський герой, сам навідувався до військкомату і вже начебто перебуває на обліку. Цитуємо Харатьяна старшого. Он был готов получить повестку.
Мне казалось, что все гораздо раньше закончится.
Тому тут, напевно, ключове був готовий, але поки потримати в руках ту саму повісточку цій татусевій зірочці не вдалося. Дивина та й годі. Та й де там Вані Харатьяну перейматися справами військовими, якщо він особистість творча. У свої двадцять шість рочків шукає себе в кінематографі та музиці. За прикладом татка він закінчив театральний вуз і, як пишуть в мережі, навіть знявся у кількох стрічках. Щоправда, своїх п'ять хвилин слави так і не спіймав, попри статус синка актора. Але воно, власне, і не дивно, адже у російському кінематографі уже й для самого Харатьяна ролей немає. Що вже казати про його сина.
Я вообще считаю, что кино как самый массовый вид искусства очень серьезно влияет на формирование личности, на художественный вкус, на Отношение к обществу, государству, гражданской позиции, патриотизму, любви, добру.
От тільки якось схоже у Харатьяна кінопанацея викликала побічну реакцію. Або не те кіно він дивився і не там знімався. А знаєте ще, що цікаво? Розпускаючи нісенітниці про ворожу Європу й Америку, що так і зазіхають на багатства матушки Росії, Харатьян лише між іншим згадує, що його старша донька, сорокарічна Олександра... Прум-прум-прум.
Дорогие друзья, мы находимся в столице Швеции, Стокгольме. Это знаменитый тоннель. Саша. Саша, дочь. Она здесь живет.
І як так сталося, що в того зет-патріота донька мешкає не в руській Калугі, а в аморальній Європі? Як виявилося, туди жінка переїхала ще кілька років тому, встигла вийти заміж та влаштувалася на роботу. Тут, знаєте, все дуже схоже на уже знайому та традиційну практику для росіян.
Вы сделали ему паспорт США?
Да, конечно. Глупо было бы не сделать. Дальше э, его будет выбор.
Практика називається сидіння на двох стільцях. У душі дуже любити німиту Росію, а жити і відпочивати у ненависній, але такій комфортній і цивілізованій Європі або Америці.
Чисты у всех у нас душа и совесть.
Щоправда, в інтерв'ю блаженному Борі Корчевнікову Харатьян заявляв, Олександра там страждає від проявів русофобії. Цитуємо. Звісно, усім росіянам там складно жити, адже є певне ставлення, існує русофобія, але вона тримає нейтралітет, тому що їй там треба жити. Власне, із цієї ситуації є вихід – повернутися назад на батьківщину. Але Олександра чомусь додому геть не поспішає, а там геть не плаче, заробляє брудні євро, працюючи лайфстайл-коучем і взагалі веде активний спосіб життя. І якщо Харатьян запевняє, його синок точно піде на фронт, якщо що, то головний єсаул Кремля, пропутінський прихвостень Олег Газманов навпаки свою квіточку сорокадвохрічного синочка Родіона в окопи не пускає.
А что так тихо в зале, народ? Выше руки и больше жизни!
Мовляв, той дуже любить диктатора Путіна, підтримує так звану ес ве о, але воювати може лише на музичному фронті. В інтерв'ю пропагандистському виданню «Комсомольська правда» Газманов якось відбріхувався. Їхній із сином вклад у ес ве о – виступи для російських мобілізованих. Самі ж вони зброю до рученят брати не збираються. Газманов плакався, його синочка Родіон ніяк не може стати солдатом з дуже об'єктивної причини. Тато каже коротко і впевнено, він не служив. Добре, хоч він не сказав, що Родіон насправді не Родіон, а насправді він...